Ми інвестуємо, щоб створити дуже велику складну, у якому багато змінних. Наша основна змінна приходить від наших огорож. Отже, є два типи. У нас є один з заднім краєм і один, який є плоским, а також у нас є два різних види стрічки. Наприклад, це є імперський. Отже, якщо я будую імперську систему, коли проходжу початок, я натискаю цю кнопку, яка показує мені, що це тип баку, який мені потрібно використовувати. Якщо я використовую метричну, це буде цей, і він має кольорові коди, щоб усе було простіше. А інша змінна з задньою губою або плоскою, я перейду сюди, тому що ці, для того, що з задньою губою це частини, які нам потрібні. Я натиснув ту кнопку, яка світиться зеленим. Якщо ми робимо плоский паркан, нам потрібні ці деталі, світло стає червоним. Тому зараз шанси на помилку значно менші, оскільки у мене сильний візуальний контроль у дуже складній станції.
Моє улюблене присутність цього року саме тут, де я працюю. На моїх формах у мене є всі мої дрібниці та речі тут, але ми кладемо швидкий тримач для інструментів. На цьому маленькому слайді я можу зберігати всі мої свердла та речі. Він звільняє місце на столі, коли ви працюєте над формуванням. Ми вивозимо купу речей, тому нам потрібно використовувати все доступне місце. Це економить багато місця.
Моє улюблене поліпшення – це GPS-лента, яку ми прикріпили до нашого робота. Тому у нас є багато різних рухомих частин і багато авіаліній, які обходять контролювати різні частини, бути легендою тут. І на всіх дротах вони всі. Стартова та кінцева точки корелюють за допомогою стрічок до того, що вони контролюють, і де знаходяться соленоїди та перемикачі. Це має мітки. Дуже легко, коли виникає проблема.
Ми намагаємося виправити це, скоротити наш час хоча б половини. Моє улюблене поліпшення – це стіл для розпилення фарби. Четверо людей розмалювали на столі для пескоструйки. Ми хочемо, щоб вони використовували стіл для фарбування. Все в цілому, від банки до смітникової банки, до всіх наших додаткових банок. Магніти тримають металеві нерегулярні шматки вниз, щоб вони на нас не рухалися, і це мобільне. Тому ви можете взяти його туди, де вам це потрібно.
Моє улюблене поліпшення 2019 року – це гнучка тележка для лави, яку ми зробили. Так що, коли ми обробляємо деталі для гнучкої лави, є безліч деталей. Ми розміщували їх на столах на рухомих тележках скрізь. Ми не знали, куди їх класти, який це був шматок. Ви можете побачити, що кожен з цих маленьких слотів позначений для кожної з різних частин гнучкої лавки.
Так як ми їх обробляємо, ми кладемо їх туди, ми точно знаємо, що нам потрібно, що у нас є, чого у нас немає. Ми маємо місце тут, щоб впасти на точку підтримки лотка, місце тут для підтримки полиць. Маленькі шматочки вставляйте у ці штифти. Як тільки ми заповнимо цю весь візок, ми знаємо, що це одне ціле вологе місце. Моє улюблене поліпшення, я тут на автомагістралі, рослина. Коли я був в Японії, я бачив, як водяний павук подає їжу Брюс і Кінг, щоб вони не витрачали жодного руху. Отже, у нас є наші три шляхові затискачі. Я виніс його з коробки. Раніше мені доводилося йти тягнути один, але тепер все, що мені потрібно зробити, коли у мене пуста коробка, це просунути це саме тут, розріжте його, а потім я можу вставити свою через зажим тут. І я закінчив, і у мене є коробка, готова до відправки.
Отже, коли офіс приносить замовлення на фіксовану трубу, вони кладуть його сюди в буфер обміну.
І коли я в об'єкті, я можу бачити світло і приходити працювати з замовленням.
Ще одне поліпшення.
Коли ми отримаємо їх усі.
Ми збираємо це для клієнта таким чином і кладемо його в сумку, але тепер у нас є візуальне, і нам більше не потрібно збирати його. Ми кладемо його в мішок, а у покупця є всі інструкції, що їм потрібно зібрати його.
Це дозволяє вам заощадити час на збірку усього, та клієнт чітко знає, як зібрати все разом.
Так, все ззаду.
Гей, моє улюблене поліпшення року неперевершено, це пневматичний дозатор магнітів, який зробив Лукас. І тому до того, як у нас було щось на кшталт цього, вам доводилося постійно просто тягти його кожен раз повільно. Це багато руху.
А журнали вставлені.
Магніти вставлені. Тепер у нас є цей новий пристрій з магнітом. Внизу у нас є наш педаль.
І що таке поцілунок? Окей, отже, я роблю.
Нагадує нам, що у нас є щось там внизу, і що ми цього не переїхали.
Щоб нічого не переїхало. Нічого. Так, тому воно входить до складу канбана. Тому коли ви повертаєте канбан з готовим продуктом, поки говорить: "Ей, не забудь педаль".
Так, і покласти його назад.
Ну, це вже велике поліпшення.
Магнітні стрічки тут і цей милий маленький тримач, який кріпиться під столом.
Подивіться на це, наскільки розумно, отже, це просто включається.
Наразі це наші улюблені кульки для тапочок.
Тому це швидка зміна монтажної станції. Так що як вам потрібно зібрати його, ви йдете
Потім ми навантажуємо його, слідуючи за шаленими трюками. Коли ми готові вирушити, ставимо його сюди, педаль для ніг, і він магнетизується прямо до передньої частини.
І продовжуйте, продовжуйте будувати, продовжуйте будувати.
Консолідуйте, коли ми продовжуємо будувати їх.
Отже, це показує вам, скільки вам потрібно побудувати до червоного, і дивіться, наскільки швидко це видалить купу рухів, чи не так?
Бувай! Бувай!
Ого, а дивись на це, все накопичується тут. Дуже круто, непогано, Лукас, дякую.
Моє улюблене поліпшення це.
Магнітний зажим, який я зробив, щоб прикріпити мій замовлення до мого палетного джека.
Перейдіть сюди, і я зможу перекинути його через стелаж.
Я отримав необхідну інформацію, я можу вибрати, що я встановлю.
Роблю акценти на наступному замовленні.
Маю необхідну інформацію.
І переходимо до наступного.
Моє улюблене поліпшення 2019 року – це стелаж, де ми можемо зберігати додаткову енергію.
Він тут, тому звільняє місце на підлозі. І ми робимо близько 10 до 30 відправлень на день. І ми зробили 900 відправлень за 3 місяці.
Ну, це неймовірно.
Вау! Покращенням 2019 року є гілкоріз. Раніше мені доводилося душити і ламати спину, а руки відпадали. Пройшла година, і я закінчив.
Ще одне улюблене поліпшення, і це полегшує життя всім іншим. Отже, у нас є всі наші комбайни, вони всі кодуються кольорами, вони кажуть, де кожна річ іде, наприклад, шляхом лиття під тиском, щоб їм не доводилося йти аж туди. Ми також зробили цей водний павук для мого складу, коли у них є продукт, який потрібно прибрати. Він прикріплений до їхньої канбан, коли вони з нею закінчують, вони кладуть його сюди, і тоді водяний павук знає, що його потрібно прибрати, щоб вони не витрачали свій час. Також на звороті наших карток розподілу води, на тих, що ми відкладаємо палети, показано, в якому положенні воно йде, і зображення цього, тому це робить це дуже легко знати, як це робити.
Моє улюблене поліпшення полягало в тому, що я дізнався про Lean.
Я усвідомив, наскільки був брудним мій автомобіль і моя кімната, тому я взяв принцип Lean додому. Lean в моєму домі працює чудово, і це дуже добре. Добра річ для занять.
Моє улюблене поліпшення – це система роликів, яку ми додали на наш стіл для доставки. Вони раніше багато мучилися, тому що він вдарявся і не входив. Так ми додали ці маленькі ролики. Тож, коли я закінчу відправляти мою коробку, я можу просто дати їй толчок, і вона вписується в неї, і вона просто покотиться по реверсу.
Бувай. І великі штовхають маленьких.
Моє улюблене поліпшення – це Джордан в офісі.
Моє улюблене поліпшення
Задня станція, тож перед тим, як все було розкидано і вам доводилося все збирати, тепер на ролику все знаходиться там, де вам це потрібно. Дуже просто і просто. Моє улюблене поліпшення 2019 року – це дошка замовлень інвентарю. У всьому комплексі є кілька комп'ютерів, на яких ви можете записати потрібну вам деталь. І ви можете... Раніше це була папка з копіями тут, і тепер це заощадило багато часу для людей, які мусили ходити від доставки до виробництва, щоб записати це. Тепер це все зроблено в документі Google.
Моїм улюбленим поліпшенням цього року стало додавання пакувальної станції до поштового терміналу. Раніше ми пакували все на звичайному курячому столі, а потім доводилося заповнювати та нести все сюди. Зараз у нас пошта відокремлена, ми пакуємо її тут, відправляємо тут, вставляємо її в кутию, і вона готова до відправки. Моє улюблене поліпшення – це наш новий ящик для сумок. У нас є всі наші сумки різних розмірів для наших гуртів, і раніше вони були на столі.
О, ти будеш смоктати!
Починається вечірка.
Моє улюблене поліпшення на станції для отвіркові. Так, на станції для отвіркові ми побудували три різних SKU одноразового набору для отверстий. І добре, і тому є три різні канбани, які можуть бути використані. Потребує використання цього. Так часто будуть кілька з них усі витягнули одночасно. І від цієї станції до дошки канбан, ну це трохи далеко. Дайте я вам покажу. Вам потрібно пройти все відсюди. Ну, я в кутку. Отже, коли я підходжу до дошки канбан, там може бути канбан, який говорить повний набір для перфорації. Так що я візьму з собою конбар, каже дитина з діроклом, і я побіжу весь цей шлях, щоб дізнатися, що хтось вже користується станцією. Мені потрібно повернутися сюди. Надійте презерватив ззаду на дошці.
І чекайте, але ви не робите цього, тому що там внизу знак. Поїхали.
Велика коробка для розташування. Я можу бачити її з дошки прямо
Там написано станція перфоратора 4, і вона вмикається та вимикається, коли ви відкриваєте станцію. Станція Q-форми тут, і коли я опускаю це, щоб використовувати, світло вмикається. Коли я закінчив, тримаю вгорі. Бум! Світло вимикається.
Вимкни світло! Вгадай, що ти можеш будувати.
Тепер я знаю з дошки канбан, чи можу я це побудувати, чи ні. Жодної втраченої хвилини. Правильно.
А Міллеру це подобається.
Я це зробив.
Ось він.
Що чому?
Тому що він дуже допомагає. Макс був таким зайнятим цього року.
Роблячи всі ці палети та контейнерні завантаження.
Так, тобі потрібна була допомога від іншої людини, і ми знайшли чудового чоловіка для цього.
Я знаю, чому.
Я не знаю, швидкі таксі.
Добре, отже, друг.
Моїм улюбленим був цей танець, який відсортує ваш продукт та ваш виріб. Коли ви
Давайте вип'ємо каву.
Отже, всі відходи просто падають туди. А справжній продукт виходить прямо тут. Це дуже круто, Мейвен. Дуже розумно. І потім ти зробив все це за допомогою магнітів. Отже, це просто кладеться туди з магнітом, та маленька щілина йде туди. Тому це просто для вас налаштувати. І ви йдете, це фантастично.
Ну добре, отже, це наші конвоюючі візки, вони тут.
В графічному розділі, де ми друкуємо всі наші етикетки. Ми коли підходимо до нашої друкарської станції. Ми колись вводили це, отже, ось наш канбан для цього. О, мені потрібно ввести канбан. О, дивіться, є декілька робіт, в яких є канбан. Отже, ми вирішили зробити штрих-код, щоб було набагато простіше, вам не потрібно шукати. І ось воно. Це робота, яку я повинен надрукувати. Ми трохи далі пішли, щоб вам не доводилося писати все це маленьке етикетки або інформація. Ми зробили друковану версію, тому нам просто потрібно ввести її та надрукувати, і вона готова до роботи. Улюблене поліпшення — класніть мій телефон.
Кілер, Джеймі.
Тому моє улюблене поліпшення цього року має багато спільного з нашими новими співробітниками. Ми зробимо нове фото, а потім обробимо його в Photoshop і виріжемо. Але раніше нам доводилося змінювати розмір кожного фото, оскільки кожне фото було різного розміру. Так що тепер ми створили цей шаблон. Таким чином обличчя всіх завжди поміщається в коло. Отже, коли ми переходимо до нашого дизайну, ми також мали всі ці різні файли, всі окремі речі, правильно. Тепер все в одному. Отже, моє фото пристосовано. Тепер я можу повторно поєднати всі мої зображення. Я зроблю Джонні. Тож його фото автоматично ідеально відповідатиме всім цим речам.
О Боже, це просто круто.
І потім я збираюся використовувати команду FindJohn, оскільки це було ім'я, яке там було. А тепер я вставлю ім'я Джонні тут і зміню всі. Робить їх усі одночасно, а потім все, що мені потрібно зробити, це натиснути друк і готово.
О Боже, він палить.
Так.
Це моє улюблене поліпшення.
Весь цей рік. Станція. Ми встановили принтер Amazon, тепер Ліані не потрібно бути єдиною, хто їх робить, і ми встановили цю вагу, щоб нам не доводилося виходити за доставку.
Щоб зважити все, коли ми хочемо відправити.
О, круто, отже, це дозволяє заощадити багато часу та руху.
То так, моє улюблене поліпшення цього року — це в налаштуванні кольору, який ми будемо мати.
Чудово.
Чекати на матеріал. Тому у мене є папка з повними замовленнями.
Але якщо вони з FedEx, то їм потрібно йти на папку. Або якщо вони поруч з повітрям. У всіх були кліпборди, але у нас були кліпборди, що виступали звідси. Вони не всі поміщалися, вони збивалися в купу, і відділ доставки блукав. Чи є у мене кліп, де капелюха немає? Замість використання всіх буферів обміну я зробив
FedEx.
Доставка на наступний день, доставка на другий день, всі різні речі, і я прикріпив їх до замовлень, щоб вони могли потрапити в папку.
Поки я не отримаю матеріал, я вийму їх, накладу папку на канцелярській дошці, замовлення виконано.
Супер чисто!
Мій улюблений договір з 2019 року.
Є списки з контейнерами, що використовуються для ловлі. Отже, воно має всі наші номери контейнерів, всі ETA, а список пакування гіперпосилений, так що ви можете. Право відкриває список упаковок, і ви можете перевірити його, коли він надійде, тому ми знаємо, які контейнери їдуть, а які вже були тут.
Ого, дуже круто. У 2019 році я почав писати липкі нотатки кожного ранку для Amazon і розклеювати їх всюди на людях.
І це було занадто складно і занадто важко, тому я зробив
Речі, які ви можете витерти, ви просто пишете, що вони потребують для них, щоб побудувати, а потім вони роблять їх витерти і
О, це круто!
Добре,
Одна з моїх улюблених поліпшень
повернути їх мені правильно.
дякую за 219.
2009.
Подивіться на цю машину.
Моя електрична візка з усіма моїми інструментами та усім іншим. Держак для напою, магнітне кріплення для мого телефону. Я просто беру його. Ні, я все добре.
220. Ні, я не збираюся займатися цим дурницями. Це тут мої викрутки та всі мої коробки для фекалій, але щоб бути чесним з вами, це не все. Справжнє вдосконалення пов'язане з Девідом тут, і це швидка кафетерія.
Протягом останніх 15 років ми мали людей, які приїжджали з усього світу, щоб дізнатися, як ми робимо те, що робимо тут, в True Second Lean, і вони проводили тут тиждень, але ми насправді не вчили людей.
Ми робили це офіційно, отже ми розповів людям у 9 році.
Якщо ви хочете перейти на наступний рівень і припинити всі ці дурниці, прийдіть та пройдіть досвід FastCap. Девід щойно закінчив тиждень тут, FastCap Experience.
Це великий. Добра робота. Я дуже багато вивчив про комп'ютеризацію та комунікацію, просто як все організувати, щоб кожен знає, що робити.
Тому немає жодної непевності, ніякої невпевненості. Все чітко, конкретно.
Чудово.
Ти коли-небудь знаєш, коли ти робиш так? Абсолютно.
Тому головна мета цього полягає в тому, щоб... Я думаю, цього було б достатньо. Номер 2. Так, тиждень був того вартий. Абсолютно. Скільки ми з вас взяли? Нуль. Нуль. Хочете перейти на наступний рівень? Це дуже важливо.